Сьогодні у малюків невелике свято, а їм сім місяців. А тому в честь свята вони будуть пробувати сьогодні банан. Буду робити пюре із банану. Нарізаю банан невеличкими кусочками, перетираю через сито. В принципі, все, пюре готове. А, банан. Банан. Смачно? Банан, давай. Ам. Банан. Банан. Давай ще, давай. Ам, ам, ам. Банан. Кіра, Кіра. Банан, ам. Банан. Банан. Давай, ам, банан, давай, ам. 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 Бананчик. Кіруська. Давай, ам. Ам. Дала малюкам спробувати банан, думала, в них буде а, трошки інакша реакція. <laughs> Вони такі спочатку, типу, фу, що це таке? Потім розсмакували і їм більш-менш зайшло. Я думала, що їм банан прям вау, як сподобається, тому що ну, це банан, а, він солодкий, а от, але ну, їм нормально було, але перша реакція була дуже смішна. <laughs> Так що по прикорму ми ввели ще бананчик. Хочу розказати вам про досягнення моєї двійні. За, за цей час вони дуже сильно змінились, навіть за цей місяць дуже сильно змінилися.
Вони перевертаються на животик. Кіра постійно тільки на животі лежить. Марк трошки пізніше почав перевертатися, але зараз також перевертається, в принципі, достатньо активно. А ми почали їздити на масаж, вже пройшло п'ять занять, я після першого вже побачила результат, а вже п'ять пройшло, то він став ще більше, і Марку набагато легше стало перевертатися. А він робить зараз легше упор на ручки, йому укріпили ручки, трошки вирівняли, зробили його трошки рівнішим, витягнули. От, йому легше ставати, опиратися на ручки, перевертатися, він довше лежить на животику, дригає ніжками. От. А Кіруська почала трошки піднімати попку і підтягувати під себе ніжки, а, то, я думаю, вона теж тренує оці всі е, розкарячки, карячки, <laughs> е, не знаю, як це правильно називається. От. А, почали вимовляти е, слоги. А Кіра сказала папа, тато, а, бу, а, ма, а, і ба. От. А Марк е, іноді каже не, а, ма, папа, він сказав. А, ну і їх улюблене це агу, ар, у. Їм дуже подобається гратися з іграшками, вони все перебирають ручками, все гризуть. А, Кіра, вона ще, знаєте, так лежить на животику, але крутиться навколо себе, може лежати в одну сторону, потім побачити якусь іграшку, ручками перекручується і розвертається. Іноді вона якось відштовхується так, що назад повзе, трошки в неї виходить. І вона ще не розуміє, що коли повзеш, треба ручками опиратися, рухати. Вона зжимає їх в замочок, а от підтягує ніжки, попку і обличчям <laughs> впирається в килимок і питається повзти. Це дуже смішно виглядає. От, <laughs> Марка ще такого немає, але він дуже сильно любить розглядати іграшки, прям дотошно, розглядає, щупає, перебирає всякі штучки. От, тобто прогрес в них іде. Насправді дуже багато змін, які не помічаєш одразу. Потім я коли придивляюсь якісь відео, дивлюсь, що, блін, вони от буквально тиждень назад цього не вміли, а зараз вже вміють. А от, а так в процесі можна навіть і не помітити. А от, а Кіруся розмовляє як птеродактиль, як дельфін, пищить, верещить, але це вона не в плані, що вона там плакса чи щось таке, а просто вона тренує свій голос. І ще я, до речі, помітила, вона робить останнім часом без звуку просто ось так.
Відкриває ротик, типу щось каже, ну, здається, але не здає звуків. От. Що ще можу розказати про характери? Кіра, вона така проривна в мене дівчинка, якщо вона чогось хоче, то все, це має в неї бути, бо інакше вона на інше не погоджується. Наприклад, вона дуже любить, любить лежати на животику, опиратися на ручки, але вони втомлюються, бо це насправді дуже така важка праця для немовлят, бути на животику, опору в ручки, полупланочка. От, вона втомлюється, вона не може вже стояти, вона починає червоніти, верещати, бо вона втомилась, але вона не хоче лежати на спинці, вона не вміє розслаблятися. Мені приходиться її перевертати, чимось відволікати якось, щоб вона полежала, відпочила. А от Марк, він більш спокійніший, ну, в нього характер більш спокійніший, але в нього теж є характер. Якщо він щось захотів, то він теж, але він не буде верещати, як Кіра, він просто буде там трошки гудіти, як гудочок, все одно тягнутися, питатися, дістати там до іграшки, яку він хоче, ось в такому плані. А ще в нього є такий момент, що він може плакати і сміятися одночасно, і це ось так от, він секунду плаче, секунду сміється. От. Але вони дуже всі посміхульки, їм посміхаєшся, вони тобі у відповідь всі посміхаються. Малюки дуже люблять обніматися, цілуватися, от, гратися. Ну, тобто такі в мене маленькі сонечки, і я не можу повірити, що їм вже сім місяців, вже такі великі. А по вазі я не сказала, Марк зараз важить вісім сто п'ятдесят плюс-мінус, а Кіра сім сто п'ятдесят плюс-мінус. Тобто Кіра десь на кілограм менше від Марка, але по розміру, по довжині вони однакові. Вони сімдесят один сантиметр зараз довжину. От. Марк, він більш збитіший, крупніший. Лікар-масажист сказала, що в нього кістки прям такі широкі. От. А Кіруся, вона більш тендітна. Ну, вона дівчинка, вона більш така тендітна. Повезу її на масаж теж через п'ять занять і побачимо, що лікар-масажист за неї скаже. От. Але візуально, да, вона більш така тендітніша, дуже гнучка. От, а Марк, він такий прям збитий, такий хлопчик-хлопчик, ручки такі широкі, плечі в нього широкі, дуже гарна така структура тіла. От, вообще клас. І у Кіруськи теж фігура буде дуже гарна, вона прям така дівчача-дівчача. От.
Всіх вітаю з Різдвом. А, планували поїсти тільки кутю і вареники, а вийшло трошки інакше. У мене ось моя кутя, нас пригостили кутею. Я ще зробила два салати в маленькій кількості і відкрили ще ось такі огірочки з морквою. Ось такий у нас невеликий стіл вийшов. Запарюю варенички, це з м'ясом, а вишневі будуть потім. Покажу вам варенички, я заправила їх маслом, ще в нас є сметанка, так що всім приємного святкування.